Сьогодні ми будемо говорити про картину, яка дозволила мені пройти багато бар'єрів, багато невпевненості. Так, у багатьох є такі картини, вони особливі, тому що вони дозволяють нам рости. Мої вітання всім, і сьогодні ми знову говоримо про живопис. Сьогодні я вам буду розповідати про свій пейзаж, як я його малювала і що мені довелося пройти. Так, це буде насправді цікава історія. Вона почалася декілька місяців, швидше за все, десь в кінці лютого. Так, я думала намалювати весняний пейзаж досить легко, досить швидко. Мені сподобався референс, ви його зараз бачите. І я вирішила, я тільки там щось зміню трошечки в стовбурах, тому що я художник-романтик-реаліст, і мені не подобаються ось саме такі прямі стовбури. Мені вони не подобаються ні в натурі. В натурі я нічого змінити не можу, мені вони не подобаються і в готових роботах, не тільки моїх, але й інших художників. Тож я вирішила це все змінити. І коли ти академічний реаліст, то тобі досить таки просто, ти бачиш і ти малюєш. Ти нічого не змінюєш, ти себе не навантажуєш якимись там проблемами, пошуками, ще там чимось, тобі набагато простіше жити. Коли ж ти романтик і починаєш щось змінювати, то ти не можеш зупинитися. Ти змінюєш, змінюєш, змінюєш. Робота тормозиться, тормозиться і ще раз тормозиться. Так, це була саме така робота. Ось таке натхнення супроводжувало мій початок роботи із цією картиною. Ось перший сеанс, я працюю на лляному достатньо великому зерну полотні, і перший етап – розмістити стовбури дерев і подивитися, чи вони достатньо хаотичні. Тому що я вже казала раніше, для мене це був важливий нюанс. І ось я намагаюся їх розмістити і покласти головні тіні, головну лінійну перспективу, щоб зрозуміти, чи воно буде працювати. На наступному сеансі я планую вже далі закрити полотно і пропрацьовувати пейзаж, як він і потрібно. Після першого сеансу я зрозуміла, що тих стовбурів дерев недостатньо, я почала шукати дерева в роботах великих романтиків і їх переносити собі, тому що так ми можемо запозичувати певну ідею деталей. Маю зазначити, мене взагалі не вийшли ті дерева, які вийшли тих романтиків, тому що я, як знаєте, я як можна сказати, таке порівняння, як Металіка, я не можу ковер переспівати як оригінал, я роблю це по-своєму.
І ось закрите повністю полотно, я далі прописую об'єкти композиції, щоб більш-менш розібратися, де воно, як воно, починаючи з темних кольорів. І, знаєте, це трошечки є проблематично, тому що все дуже темне, немає неба. Як це все мені зробити? Як мені зробити так, щоб у картині було світло? Воно було приємне і захоплююче. Велике питання. Так само, як і те, що мені потрібно розробити кольорові палітри. Кольорові палітри з зеленого, кольорові палітри пурпурного для цвіту вересу, кольорову палітру для стовбурів дерев. Тому що раніше мій досвід показав у роботі з такими пейзажами, де дуже багато зелені, ліс, якщо ти не створиш гарні кольори зеленого, різні кольори зеленого, то твоя картина буде дуже бідна, вона не буде цікава. Я цього не хочу, тож я створюю кольори. На це все мене пішло, можливо, години 3-4, можливо, і більше. Тому що кожна палітра потребувала створення своїх кольорів і часу. Потім була мета зібрати із тих кольорових палітр саме те співвідношення кольорів для самої картини, щоб вони працювали один з одним. Це було неабияке завдання, але воно вийшло. Так, хтось може сказати, це занадто, можна було би щось простіше, але це моя картина і, моє рішення. Я простішого не хотіла. І була мета з допомогою цих кольорів додати ще от більшої різноманітності до роботи із самим полотном. На мою думку, це вигідно, тому що до цього кольори були розбиті по теплу і по холоду, що це досить таки важливо, без цього нічого не буде працювати. І ось я спробувала нові кольори на палітрі, з палітри на картині, вони досить непогано працювали, але був нюанс, я не візуалізувала саме ось того світла. Мені потрібно було розмістити промені, які я зараз ось це роблю, ось це джерело світла на картині, тому що промені, джерело світла є одним із об'єктів композиції. Я просто інакше її не візуалізувала. І мені це треба було зробити, тож я це зроблю, я роблю це по сухому, розташовуючи фарбу. Це цинкові білила, я їх розташовую по тому, як вони мають лягати. Питання в тому, що ще тут одне питання із променями, тобі треба знати, де вони закінчуються, де ось той найбільший кольоровий яскравий відтінок зеленого має бути на траві, на гілках дерев, щоб зрозуміти, як воно далі буде працювати. Це досить таки цікава робота. Після цього сеансу я вже стала більше зрозуміти і бачити картину, куди воно рухається, як воно рухається, тому що, як вже я сказала раніше, ось цей ефект, він має бути дуже важливим, тому що без нього картина буде дуже темна, картина буде нецікава і атмосфера не буде працювати взагалі. Тож так.
Малюю я такі промені, маю зазначити, друге в своєму житті, і це досить таки цікаво. Неоднозначно. Проте, наступне завдання, яке переді мною стояло, це те, що, закінчивши роботу із цими променями, я осягнула, що це досить таки цікаво і потрібно далі прописувати деталі, деталі вересу, деталі дерев, тобто прописувати все, щоб розуміти, як воно буде працювати. І водночас ти бачиш, наскільки палітра тобою розроблена, працює один з одним. Які кольори найбільш вдалі, які потрібно змінити, що потрібно додати. Робота, маю сказати, дуже довго займала, тому що, як ви бачите, це вона детальна. Вона детальна, саме тому вона багато займає. Плюс до того ти бачиш різні повтори на наступний раз після сеансу, і ти думаєш, о, мені це потрібно змінити, мені це потрібно ще змінити. Тобто все це затягує, затягує, затягує. Проте це достатньо нормально для такого типу роботи, для такої техніки. Ти нічого не зробиш, це нормально. Так, дуже непросто, і ось у мене виникла ідея. Ви цю ідею бачите, це олень, я гадаю, для себе ця історія я розповідала в одному з відео в нас на Рівненській області є олень Борис. Я побачила відео про нього і думаю, я ж його хочу додати. І ось з допомогою GPT-чату я додаю того оленя. Ось результат, GPT-чат щось справився не дуже справно. Я намагаюся це зробити сама. Як бачите, оце друга картинка, яку мені створив GPT-чат, щоб я осягнула пропорційність оленя, його голову до тулуба, до ніг, щоб найкраще його зобразити. І, до речі, це дуже і дуже спрацювало позитивно. От з цим він працює, GPT-чат, досить непогано, коли ти його просиш певного математичного розрахунку. Якщо ти його просиш якогось там більш художнього розрахунку, то це проблематика. Наступна проблема була з оленем та, що як його зобразити пропорційно відносно дерев і лісу. Я його не бачила між дерев особисто, я не розумію, наскільки він великий може бути в лісі відносно тих дерев, відносно композиції, яка у мене є. Тож з цим розрахунком GPT-чат мені також допомагав, і його поміч була дуже ефективною і результативною. Тож, бачите, ось такий олень, я його прописую, і я маю сказати, я зробила його роги такими незвичайними. Це роги, які відростають в олені якраз на час цвітіння вересу. Ці роги дуже такі, можна сказати, з точки зору, ну, вони немов би з велюру. Дуже цікаві, і я намагаюся прописати деталі оленя. Деякі в мене були великі проблематики з тим, як він зображається, якось підношення його тіла там до шиї, ще там щось. І з цим я працювала достатньо довго, тому що, ну, це непросто.
І так, наступним було моє завдання вже прописувати інші частини композиції. Я дивлюся от на дерева, на оленя, і бачу, от в мене є куточок, в якому нічого нема. От він пустує, той куточок. І мені спало на думку там зобразити ялинки. От ви бачите, я зображаю ялинки. Чому би і ні, це прекрасні деталі, які збагачують композицію. І ось знову я приношу зміни. Зараз я вже додаю цинкових білил до мого джерела світла, щоб вони були ще більш яскравішими. Ці, можна сказати, мазки більш вражаючими і давали світло стільки, скільки потрібно. Ці деталі, вони або найсвітліші деталі в роботі, вони прописуються практично в кінці роботи, або посередині, потім ти вже уточнюєш, наскільки воно все працює. Маю зазначити, я взагалі не збиралася дописувати всякі там травинки, всякі там таке. На початку взагалі ні, от цих ідей не було. Але коли ти гортаєш роботи романтичних реалістів і бачиш, скільки вони всього додають до своїх робіт, яка там деталювання, ось які там папороті, які там інші листочки, які там інші травинки, і ти собі вже практично вибору не маєш. Ти бачиш, яке в них все чудово, і думаєш, мені треба таке, мені треба додати. От тут та травинка буде виглядати дуже чудово. Тут ці листочки будуть виглядати ще краще, потрібно домалювати, потрібно додати. І я вже над цим всім працюю, над цими всіма маленькими деталями. Ось як ви бачите, це останній сеанс, я вже доопрацьовую. Я працювала з цією картиною дуже багато часу, і в один прекрасний момент я хотіла порахувати, скільки часу мене зайняв цей пейзаж, проте в один прекрасний момент я вже осягнула, що я не можу це все порахувати, я забулася про це, і так воно є. Маю сказати, він достатньо темний, цей пейзаж, я вже його полакувала, і в деталях видно, от він, деталі чудово, камера відпрацьовує, вони видно, але основна картина або картина з гарного ракурсу — це вже є чомусь проблематика. От в мене немає такої в студії можливості, щоб зазняти картину такою, як я її бачу, а не такою, як бачить камера, з відблисками, з усім. Тож так.
Так, це був дуже неоднозначний досвід у роботі з цією картиною, але кожна картина практично є неоднозначною по тому, як ти працюєш. І так, я зрозуміла, що я взагалі не можу підготуватися до роботи із картинами. Здається, у тебе все є готово, референс тебе влаштовує, ти можеш просто його змальовувати. Ні, тебе не влаштовують дерева, в тебе ще там якась ідея з'явилася, ще якась з'явилась. І тобі потрібно її втілювати, тобі потрібно її домальовувати. І це викликає цілу купу проблем, тому що тобі потрібно вирішувати, знаходити відповідь на питання, як це все буде вписуватися, як воно буде в загальному працювати. Це створює дуже багато дискомфорту і затягує. Часу, на який я витратила, щоб намалювати цей пейзаж, я вже перестала рахувати, але дуже багато, дуже-дуже багато. Відчуття таке, що я його закінчила, мені вже немає що туди додати, просто-напросто немає. Але відчуття того, чи я досягла того, що я реально хотіла досягнути, у мене також немає. Чому? Тому що занадто велике перевантаження було роздумами над тим, пошуками помилок, скільки їх було, які вони були, і чим мені потрібно їх виправляти, і як їх виправляти, тому що деколи помилки навіть позитивно працюють на картину, на живопис. Це була дуже непроста робота, дуже непроста робота, але я щаслива, що я її зробила, щаслива, що я пройшла цей шлях, тому що він дає одне зрозуміти. От на початку, коли ти створюєш щось таке, і ти не уявляєш, скільки ти точно деталей будеш прописувати, тих травинок, тих листочків, ще там чогось, ще там чогось, тебе починає це лякати. Оці всі деталі. Але коли ти вже в завершенні дивишся на те, що намалював, на твою роботу з деталями, ти думаєш, а воно правильно, воно там мало бути, місце там йому. Це дуже неоднозначно. Тож дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.